З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви є. Неймовірні откровення. Дійсно, Ісус Христос, Він прийшов, щоб дати нам просвітлення через Слово Боже, тому що Слово Боже – це насіння у Царство Боже. Якщо ми приймаємо це насіння, то ми приймаємо Царство Боже. І той, хто буде йти за Ісусом, той смерть не побачить, він прийде в життя вічне. Віра, вона рятує та може двигати гори. І потрібно з'єднати віру і Слово, зцілення в Слові і вірі. Ісус, Він проповідує Царство Боже, і потрібно бути уважним, що ми слухаємо. Щира віра, вона робить чудеса, і це є факт. Якщо ми служимо Богу і людям, то Господь Він зцілює, звільняє і перемагає смерть. Шукайте Царства Божого, все остальне приложиться. 1 до Коринфян 2:9. Але, як написано, не бачило око і вухо не чуло, і на серце людині не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить Його. Прекрасні откровення. І дійсно, віра від Слова Божого. Без віри Богу догодити неможливо. Тому є церква, люди Божі, де є приклад любові Божої, і ті, хто любить, тому і прощено буде. Амінь.